В День волонтерів ми вітаємо всіх тих, хто радий помогти. Здоров'я, сил, добра бажаєм, всі негаразди повз пройти. Праця волонтера гідна, безкорислива і плідна. За вашу чуйність, доброту, за толерантність, теплоту, прийти на допомогу вміння і до нужденних розуміння. Сердечно дякуєм за вашу змогу нашим військовим надавать підмогу. Доклавши всіх зусиль на допомогу, щодня працюєте на перемогу. Бажаєм вам за працю, співчуття, безхмарне і щасливе майбуття.